Певна залежність Трампа від Путіна все одно є. І попри те, що він вчора з європейцями вже себе поводив абсолютно по-іншому, але навіть вже сьогоднішні його деякі заяви свідчать про те, що він все одно хоче, бодай у якийсь спосіб, але все одно допомагати Путіну ухилятися від найбільш для Путіна неприємних наслідків своєї позиції. В цьому контексті кажу, що в більшості випадків мої очікування відносно цієї зустрічі на Алясці справдилися. Що стосується вчорашньої зустрічі, то тут я думаю, що ми маємо, ну я не знаю, чи колеги з цим, які у вас в студії, і ви чи з цим погодитеся, але мені здається, що тут ми маємо певний е, натяк на, е, знову ж таки, певний оптимізм. Е, ну, мене всі називають е, е, природженим оптимістом, це справді так, але я побачив в тому, що вчора відбувалося, те, що е, попри те, що е, Трамп продовжує допомагати Путіну як може, і, і це е, вже видно, як кажуть, без окулярів, е, він змушений враховувати дві речі. Перше, що європейці згуртувалися і що це серйозний аргумент для того, щоб не думати, що він з Путіним щось порішає. І, бачите, він фактично призначив Рубіо координатором роботи по гарантіях. А це означає, що США безпосередньо будуть учасником підготовки цього дуже важливого документа. Тут, на, як кажуть, на полях нам треба не чекати, поки хтось щось буде писати для нас. Ми повинні написати своє і активно це проштовхувати під час обговорення. От. А другий момент, ви знаєте, на нього е, поки що не сильно звертають увагу, але мені здається, він, е, і поки що він пройшов так не дуже помітно, е, це заява міністра оборони Шмигаля про те, що е, вже не лише е, відбулися е, випробування однієї дуже е, приємної е, ракети, яка е, літає на три тисячі кілометрів і має півтори тонни вибухівки на, е, як боєголовка, І називається «Фламінго». Я думаю, що це був би чудовий рожевий подарунок для Путіна, якщо б це було швидко масштабовано і так само швидко застосовано.
Я, я работаю там.
Пане Володимире,
Тому певні моменти є. Я думаю, що на них і європейці, і Трамп, ну, звернули увагу.
пане Володимире, давайте трошки ви нам роз'ясните про європейську делегацію до Вашингтона. Дивіться, на початку Трамп так достатньо ну, тактовно казав, що може буде хтось з європейців, з європейців на зустрічі з Зеленським, може не буде, тобто він ще вирішував. А в подальшому йшла мова, може, про одного когось. Він запросив, зрештою, приїхав цілий склад європейських лідерів. От як ви це оцінюєте? Як посилення президента України, як е, єдину європейську позицію, з якою Трамп змушений рахуватися, чи навпаки, Трамп таким чином е, показав, що е, Зеленський не рівня гаду Путіну, бо там він зустрічався з єдиним представником країни-агресора, а тут, щоб не, не е, з, лише з українським лідером, от він ще урівняв українського президента, ну, цілим гроном європейських. Тобто один гад Путін дорівнює, ну, майже десятку е, лідерів. От як ви це оцінюєте?
Знаєте, пане Олексію, я думаю, що ну, можна і так подавати. Я думаю, що російська пропаганда саме це і буде підкреслювати. Хоча я вам скажу, перші реакції, ну, такі доволі, я би сказав, сумні.
Вже, вже.
Там нарешті зрозуміли, що якщо Україна, Європа і навіть частково Америка об'єднаються, то, вибачте за недипломатичне слово, Росії хана. І це вже теж відчувається, і вже, ну, слухайте, уставшая лошадь сьогодні проіржала про те, що ми ж ніколи не хотіли нічого захоплювати, ніякий Крим, ніякий Донбас, ніяку цю псевдоноворосію і так далі. І це ж після кількох днів, коли він казав, що про первопричини конфлікту. Ну, це про щось же ж говорить, на мові дипломатії це багато, це багато що означає. Тому я думаю, що якщо ми говоримо про цей європейський десант, то я думаю, що він настільки перелякав Москву, бо вона реально побачила, що там були не тільки керівники ключових європейських держав, там були представники Європейського Союзу і НАТО.
І там обговорювалися не фантики і бантики, а там обговорювалися речі, які називаються гарантією безпеки. І те, що на сьогодні Трамп, попри всі свої заяви там про Крим, про НАТО і так далі, ну, залишимо це йому, він так само хоче під, трошечки підігрувати Путіну, і це очевидно. Так от, якщо повернутися до його сьогоднішньої заяви про те, що а куди Росія дінеться, будуть війська НАТО на території України, то це теж серйозна зміна в позиції. Так що, ви знаєте, сумуючи це все разом, мені здається, справді зараз з'являються певні оптимістичні нотки. Я не кажу, що це тенденція, далеко не так, що може все змінитися. Ми знаємо настрої Трампа сьогодні одне, завтра інше. Але це те, що якщо воно буде зараз підсилене і не буде втрачене, ну це означатиме, що злам в цій всій воєнній агресії Росії може наступити і при тому вельми швидко.
Приємно чути, що у вас...
Тут же ще, тут же ще, пане Лесю, не забуваємо прекрасний стан російської економіки, який, який хоче Путін чи не хоче, але впливає на ситуацію.
Приємно.
І якщо там вже починають видавати талончики на борщовий набор і лімітувати продаж бензину, це в країні, яка колись справедливо була названа бензоколонкою, ну то це ж тільки свідчить про те, що оця сама хана там уже подобралась незаметно.